Ці автомобілі вже згодом допомагатимуть нашим захисникам на фронті. Частину з них купили віряни та духовенство Тернопільсько-Зборівської архієпархії, а іншу частину – міська рада та благодійники. Перед відправленням на фронт автомобілі освятив глава Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав Шевчук зазначив, коли ворог наступає на батьківщину, це є святий обов'язок її захищати.
Сьогодні ми поблагословили кілька автомобілів, які будуть передані нашим Збройним силам України, які є радше символом тої безчисельної кількості автомобілів, інших засобів, якими сьогодні український народ і, зокрема, наша українська греко-католицька церква підтримувала, підтримує і буде підтримувати наше військо.
Військові кажуть, що зараз потреба у транспортних засобах на фронті дуже велика. Також військовим потрібні деталі, аби лагодити авто одразу на лінії розмежування.
Це як і позашляховики, це автобуси, бусики треба і треба вантажні автомобілі. Велика потреба у військових є зараз у техніці, також і деталі.
Блаженніший Святослав подякував усім жертводавцям, які долучилися до того, щоб ці автомобілі послужили українським воїнам і внесли свій вклад в наближення світлого дня перемоги.
Нехай ці автомобілі вам послужать, дорогі наші захисники. Нехай Господь Бог пошле ангела-хоронителя, який буде захищати вас від ворожих куль, ракет, бомб, градів. І нехай ці автомобілі рятують життя.
Також під час дводенного візиту глава Української греко-католицької церкви очолив святу літургію з нагоди 25-річчя Тернопільського міського товариства українських студентів-католиків «Обнова» і зустрівся з переселенцями.